Щодо критики, яка пролунала в адрес Міністерства оборони України з боку Укроборонпрома, безумовно, є всі питання для того, щоб спростувати цю інформацію. По-перше, БТР-3, який прийнятий на забезпечення Збройних сил України, наказ підписаний тиждень назад. Фактично підприємство-виробник отримало на сьогоднішній день передоплату і, відповідно, приступило до виконання зазначеного контракту. Що стосується машини «Дозор», вона пройшла випробування, але в ході державних випробувань було 49 недоліків. На сьогоднішній день готується спільне рішення з Укроборонпромом щодо усунення цих недоліків та заключення угоди на постачання автомобіля броньованого «Дозор» в лінійку для забезпечення Збройних сил України з усунутими недоліками. Всі ці питання, я думаю, будуть вирішені конструктивно в робочому порядку, і Збройні сили України отримують надійну машину. Питання того, що є такий термін, який на сьогоднішній день не дозволяє, машина пройшла порядка 8 тисяч кілометрів, частота поломок складала на 1 тисячу до 4-5 поломок, що відповідно до керівних документів повинно було усуватись на місці, продовжувати випробування, тому затягнутий так час. В наступному, після усунення недоліків, машина буде прийнята на забезпечення Збройних сил України. Ну, основні недоліки це були те, що стосується ходової частини, те, що стосується життєзабезпечення як екіпажу, так і десанту, відповідно, яке виконуватиме завдання на цій машині. Питання стосуються дещо конструктивних особистостей. Всі ці недоліки були обговорені сьогодні у міністра оборони в присутності представників Укроборонпрома. Вони зазначили, що визначені недоліки усунуть і приступять до виконання державного оборонного замовлення, що стосується поставки до Збройних сил України автомобілів «Дозор». Безумовно, ми не повинні нашим військовослужбовцям ставити ту техніку, яка буде не використовуватись в повному обсязі. Техніка призначена для виконання завдання, а не для того, щоб її ремонтувати через кожну тисячу пробіга машини. Перш за все, це життя людини.